Не доженем, не доженем тебе мене, давай втікай, не доженем, не доженем тебе мене, давай втікай, не доженем, не доженем тебе мене, давай втікай, не доженем, не доженем тебе мене. Лай, лай, лай.
Зараз зі мною у студії молодий гурт Atlantic Gardens, музиканти-початківці, які підкорюють міста своєю надзвичайною музикою. Привіт! Розкажіть, як утворився ваш гурт?
У 2014 році ми гучною компанією святкували Новий рік. І так сталося, що одна дівчина привезла з собою гітару. І через якийсь час я взяв гітару, почав грати якісь пісні і попросив її щось підібрати під дані якісь композиції. Потім мій друг взяв такий простий стільчик і ніби як на барабані почав вистукувати різноманітні ритми. І якось так сталося, що на другий день я сказав, давайте, можливо, щось зробимо, якийсь гурт з того, бо до цього року я займався також іншими проектами, в різних жанрах пробував, але, на жаль, нічого з того не виходило. І вирішив, що це так, можливо, саме з цими людьми, можливо, буде якась от така стабільність вже в тому музичному плані. І ми почали разом працювати. Працювали ми спершу з каверами. Згодом трішки почався мінятися склад, і вже через декілька місяців ми вирішили працювати над авторським матеріалом, який накопичувався мною досить тривалий час, тобто за попередні проекти, які були раніше, і те, що напрацьовувалося вже чуть в старшому віці. І ось тимчасово, тимчасово так почали напрацьовуватися різні всякі такі композиції авторські, і почав розширятися гурт. Тобто вже в 2015 році я от вже зустрівся з Ігорем, нашим барабанщиком, потім до нас приєднався, точніше попередньо приєднався так, Макс Тимочев, це наш бас-гітарист, і вже завдяки Максу Тимочеву ми познайомилися з Ігорем.
Спочатку Макс.
Потім ще через певний час, вже от досить недавно до нас приєднався Антон Кривцун, це наш соло-гітарист та клавішник. Ну, а Даша Добринська, наша вокалістка, це вона вже була, так грубо кажучи, з 2015 року.
Чи з 2014?
З 2014.
Так, з 2014 року вже на якийсь момент ми були тільки двоє в гурті, бо так стало, що вже трошки над авторським матеріалом працювали от Даша, я і ще один наш такий саунд-продюсер, звати його Женя. От, і ми накопичували цей матеріал. Ну і згодом вже як от всі підібрались, почали вже потихеньку відтворювати те, що напрацювало, щось додавати свого, і в такому от плані зараз ми от виглядаємо.
Даша, як тобі бути однією дівчиною в гурті?
Важко.
Вони тебе не ображають?
Ну, не те, що я би не сказала, що вони мене ображають, але так як часто таке буває, коли одна жінка в чоловічій компанії, часто буває таке, що от так, якщо перейти трішки на...
Дискримінують.
Ну, дискримінують, тако підстягують трохи,
Трішечки.
Піджартовують.
піджартовують, прикалуються трошки з мене. Ну, люблять мене трошки позлити.
Я знаю, що ви двоє раніше мали свій власний гурт, і як так сталося, що ви перейшли в гурт Atlantic Gardens?
Це була інструментальна музика і для малого кола, можна так, слухачів, можна так сказати. І через деякий час, коли наш барабанщик Ігор як почав співпрацювати, грати з Atlantic Gardens, він сказав, що хороший такий проект, і якось так з часом воно дійшло до того, що ми разом об'єдналися. Деколи, ну, приходив на їхні репетиції, слухав, як вони грають. Ну, мені справді сподобалось і захотів їм допомагати чимось, ну, вкласти себе, об'єднати сили, і мені здається, якийсь певний результат вже є.
Ну, там спочатку ми, як ще без Антона були, там я, Макс і Вадік з Дашою, ми виступали акустично, тобто без електрогітари.
Угу.
І коли вже постала така потреба в електрогітаристі, ми думаємо, чому би не скористатися знайомим другом, враховуючи те, що ми до того грали, ми зіграні, і легше буде вже влитися в колектив. Тобто в такому плані ми влилися.
Угу. А чому Atlantic Gardens?
Ну, Atlantic Gardens проект існував до того, тобто вже з готовою назвою, з готовим напрацюванням, тобто ми фактично влилися в нього.
Назва досить спонтанно вийшла, так само, як і заснування взагалі проекту. Це спершу була гра слів, підбирались якісь цікаві досить слова, щоб воно звучало от якось так, щоб звучало так, щоб коли людина це чула, починала грати якась уява.
Угу.
Тобто і підбиралась от така гра слів. Але згодом якось воно нічого так не виходило, і була просто приставка «Атлантик». Але друге слово не могли ніяк Придумати. Була там варіант такий Atlantic Ocean якось так, і ну якось воно не дуже звучало. І чисто випадково просто дивився телевізор, щось гортав канали і натрапив на англійський канал, де просто йшла стрічка новин, і там впало в око просто слово Gardens.
Угу.
Тобто згадав, що є таке дійсно слово, і так думаю, а в нас є якраз зараз Atlantic, і почав так, думаю, Atlantic Gardens. Вроді, ну так, досить непогано звучить, і запропонував решті учасникам, які ще, це попередній склад, і коли ми ще тільки кавер-проектом були.
Угу.
І всі прийняли мою ідею, і тоді вже от відтоді ми вже почали працювати от під таким іменем.
В якому стилі ви виступаєте?
Ну, досить тривалий час взагалі важко було зрозуміти, який саме стиль от, найкраще характеризує ту музику. Звісно, в рамки не дуже хочеться так влазити, ну, але щоб так обширніше сказати, що саме у нас зараз вийшло, це альтернатива от з елементами British pop-року.
Я знаю, що ви пишете самі свої пісні. Хто є автором текстів та музики?
Ну, коли ми всі прийшли в гурт, всі виключно, то вже були в цьому гурті якісь напрацювання, якісь пісні, тобто вже були якісь такі як чернетки. Коли я прийшла, в принципі, вже декілька пісень було, і автором у нас і фактично всього інструменталу, і текстів є Вадим Бук.
Вадік.
Ну, це було спершу просто чорнові варіанти, тобто як, ну, принаймні мав би звучати вокал, текст і взагалі якесь майбутнє розгортання тих пісень. І вже от коли почалося співпрацюватися от з нашим саунд-продюсером от, Женя Мельниченко, який нам допомагав робити перший альбом, вже от він нам допомагав більше розвинути, ну, обіграти наші пісні, які були от в чернетках. І от Даша пропонувала свої варіанти вокальних партій, тобто вже згодом вже почали повністю от якось більше працювати, як то кажуть, одною командою такою. Але і потім, коли вже до нас долучились решта учасників, вже на живих концертах почали додавати щось своє, тобто ще більше розвивати, міняти деякі моменти, які от на студійці ми ну, любимо експериментувати і дещо хочемо, щоб звучало вживу, воно трішки інакше, ніж на нашій от такій платівці.
Ну і ще з приходом нового учасника завжди щось додавалося, щось нове, щось своє. Тобто вже за останній час, буквально коли ми вже от п'ятеро виступаємо, то вже нова композиція, можна так сказати, вже сформована за нашою спільною участю.
А чому так багато англомовних пісень?
Дуже важко от, дійсно писати на українській. На англійській легше якось от викласти те, що, от, грубо кажучи, от, хотілося би сказати. Тобто перший альбом от, виконаний повністю, ну, побудований, точніше, на абстракції. І от коли це писалося, дуже важко було цю абстракцію передати українською мовою. В нас є одна українська пісня в даному альбомі, але, ну, дуже довго вона писалась, і дійсно це дуже так займає часу, щоб написати і хороший текст, хороший інструментал до цього. Тобто ще, можливо, нам треба підрости просто навіть по тих думках вікових, щоб писати вже на українській. От. Ну, але думаємо, що на наступних наших напрацюваннях вже буде більше українськомовного матеріалу, якраз зараз і в процесі над цим. І, можливо, дійсно найближчим часом все-таки буде більше, ніж одна пісня на українській.
У вас є лідер в групі, чи все-таки панує демократія?
У нас демократія в групі. Тобто всі питання узгоджуємо всі разом. Тобто, якщо є якісь певні проблеми в плані там, чи репетицій, чи, ну, будь-чого там.
Всі організаційні моменти.
Ну так, але фактично Вадік якби виступає фронтменом, я б так сказав навіть, тому що він завжди більше бере на себе таку організаторство.
Так.
Ну, тому ми все ж таки вважаємо, що він так би трошки попереду.
Минулого року ви презентували свій перший альбом, можливо, його можна вже десь придбати?
У нас була така можливість придбати його на фізичних носіях, тобто ми випускали, ну, таку лімітовану серію дисків. Ну, чесно кажучи, ми не очікували, що дійсно ці диски,
В перший тиждень розкупили.
ну, там 2 тижні десь так орієнтовно було, як от випустили, і дійсно люди зверталися, багато хто казав, щоб ще ми випускали, але, ну, поки що ми не випускаємо наступну партію, вже так, можливо, чуть-чуть згодом, можливо, десь, та, можливо, розширимо, тобто, звучання.
Можливо, матеріал допишеться і вже доукомплектуємо, скажімо так.
От.
В яких містах ви вже встигли виступити?
Ну, це здебільшого центральна Західна Україна, це такі міста, як Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Вінниця, Хмельницький, Київ.
Хмельницький, Київ.
Ну, тобто, от поки що це от зараз на цей момент це тільки от ці міста ми встигли відвідати.
Чого ви хочете досягнути в подальшому у своїй творчості?
Ну, напевно, вийти дійсно на якісний рівень просто в Україні, щоб більш-менш дійсно вже робити якісний продукт.
На завершення заспівайте нам пісню.
У нас є одна українська пісня, вона називається «Тебе мене». І зараз ми її для вас заграємо.
Чому болять ті слова, чому так холодно, коли сама? І травою обросте, те минуле все пройде. Теракотова стіна розмальована дощем. Хто ти є, та скажи, я так прошу, не мовчи. Давай тікай, не доженем, не доженем тебе мене. Давай втікай, не доженем, не доженем тебе мене. Лай, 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 лай. Намалюєш ти картину, місто спить, як дитина. Під мостами пропливеш воду темну і синю. Та як довго зможеш ти бігти до тих ліній? Завтра моє ліжко буде пустим. Давай втікай, не доженем, не доженем тебе мене. Давай втікай, не доженем, не доженем тебе мене. Давай втікай.